Перша Самуїлова, шостий розділ. І був Божий ковчег у филистимській землі сім місяців. І покликали филистимляни жерців та ворожбитів, говорячи, що робити з Господнім ковчегом? Скажіть нам, як відіслати його на його місце. А ті сказали, якщо ви відсилаєте ковчега Ізраїлевого Бога, то не відсилайте його порожньо, але конче принесіть йому жертву за провину, тоді будете вилікувані, і ви пізнаєте, чому не відступає його рука від вас. І ті спитали, яка ж жертва за провину, що ми принесемо йому? А ті відказали за числом филистимських володарів п'ять золотих болячок та п'ять золотих мишей. Бо одна пораза для всіх вас та для ваших володарів. І зробіть подоби ваших болячок та подоби ваших мишей, що вигублюють землю. І воздайте славу Ізраїлевому Богові, може він полегшить свою руку знад вас, і знад ваших богів, та знад вашого краю. І чого ви будете робити запеклими свої серця, як робили запеклим серце своє Єгипет та фараон? Чи ж не тоді, як він чинив дивні речі з ними, не відступили їх, і вони пішли? А тепер візьміть і зробіть одного нового воза, і візьміть дві дійні корови, що на них не накладалося ярма, і запряжіть ті корови до воза, а їхні телята відведете від них додому. І візьмете Господнього ковчега та й поставите його на воза, а золоті речі, що ви принесете йому жертвою за провину, покладете в скрині збоку її, і відпустите його, і він піде. І побачите, якщо він увійде до Бет-Шемашему дорогою до своєї границі, він зробить нам це все велике зло. А якщо ні, то пізнаємо, що не його рука доторкнулася нас, випадок то був нам. І зробили ті люди так, і взяли вони дві дійні корови і запрягли їх до воза, а їхніх телят замкнули вдома. І поставили вони Господнього ковчега на воза, і скриню, і золоті миші, і подоби їхніх болячок, і корови пішли просто дорогою до Бет-Шамешу. І йшли вони однією битою дорогою, та все ревли і не відхилялися ні праворуч, ні ліворуч. А филистимські володарі йшли за ними аж до границі Бет-Шамешу. А люди Бет-Шамешу жали пшеницю в долині. І звели вони очі свої та й побачили ковчега, і зраділи, що побачили. А віз увійшов на поле Бет-Шамешанина Ісуса та й став там. А там був великий камінь. І вони накололи дров із воза, а корів принесли цілопаленням для Господа. А левити зняли Господнього ковчега та скриню, що була з ним, що в нім були золоті речі, та й поставили при великому камені. А люди Бет-Шемашешу принесли цілопалення і приносили того дня жертви для Господа. А п'ять филистимських володарів бачили це і вернулися того дня до Екрону.
А оце ті золоті болячки, що филистимляни звернули Господеві жертвою за провину. Одна за Ашдод, одна за Газу, одна за Ашкелон, одна за Гат, одна за Екрон. А золоті миші були за числом усіх филистимських міст, п'ятьох володарів, від міста твердинного й аж до безмурного села, і аж до великого каменя, що на ньому поставили Господнього ковчега. І він знаходиться аж до цього дня на полі Бет Шемашанина Ісуса. І вдарив Господь людей Бет-Шамешу, бо вони заглядали в Господній ковчег. І вибив він між народом п'ятдесят тисяч чоловік та сімдесят чоловік. І був народ у жалобі, бо Господь ударив народ великою поразою. І сказали люди Бет-Шамешу: хто зможе стати перед лицем Господа, того Бога святого, і до кого він піде від, від нас? І вони послали послів до мешканців Кір'ят Єаріму, говорячи: филистимляни вернули Господнього ковчега, зійдіть, знесіть його до себе.